Доброго ранку, це ера будівництва. Будувати сучасні комфортні будинки неможливо без новітніх наукових розробок. Сьогодні ми продовжуємо розповідь про те, як співпрацюють будівельники і науковці. У 2013-му Київміськбуд ввів в експлуатацію 33 об'єкти площею понад 360 тисяч квадратних метрів. Цьогоріч заплановано здати в експлуатацію понад 400 тисяч квадратних метрів, і це тільки житла, не рахуючи соціально-побутових об'єктів. Зростання обсягів змушує вдосконалювати підходи до організації процесу будівництва. Саме з цією метою була підписана угода про співпрацю між компанією «Київміськбуд» та Київським національним інститутом будівництва та архітектури.
Використовувати їх розробки наукові, їх потенціал науковий, утворювати і проводити спільні семінари, навчання, щоб наші фахівці мали змогу використовувати всі новітні розробки, які є в університеті для нашої повсякденної діяльності.
Візьмемо для прикладу будівництво в зимовий період. Аби не зупиняти процес бетонування, будівельники застосовують спеціальні технології.
Виконується зимній прогрів бетону, тобто виконуються всі заходи по зимньому бетонуванню, які допомагають зберегти якість бетонування по будівлі.
Але немає меж досконалості. Науковці пропонують моделювати у комп'ютері процеси зимового бетонування.
В технологіях існують системи електропрогріву, які дозволяють виконувати технологічні процеси, зокрема бетонування, в зимовий час. Так ось спецфахівцями нашого університету створені комп'ютерні засоби, які дозволяють оптимізувати цей процес.
Напрямки, за якими співпрацюватимуть будівельники і науковці, наразі визначає робоча група.
Після цієї угоди, яку ми склали з Київміськбудом, то ми провели робочу нараду. Це нарада, яка передбачала там створити склад науково-технічної ради.
У 2014-му Київміськбуд веде будівельні роботи на майже півсотні будмайданчиках. На ще кількох саме проводяться вишукувальні роботи. Аби оптимізувати організацію будівництва, в КНУБА готові запропонувати нові підходи до управління виробництвом, обігом матеріальних ресурсів, контролю за логістичними процесами, доправленням техніки та вантажів на будмайданчики.
Щоб не було Перевитрат палива, часу, який витрачається, і контролю виконання конкретної поставленої задачі.
Київміськбуд – це близько 100 організацій, об'єднаних у єдиний інвестиційно-будівельний комплекс. Тож одним із напрямків співпраці стане розробка університетом нового корпоративного стандарту для підприємств холдингу з урахуванням останніх законодавчих змін.
Начало организации строительства, организация значит, строительной площадки, вот, какие должны быть приняты меры безопасности на организации строительных площадок, какие должны быть знаки, значит, сигнальное ограждение, вот, какие предусмотрены, значит, санитарно-бытовые, значит, условия для организации строительства.
Також Київміськбуд і Київський національний університет будівництва та архітектури працюватимуть над впровадженням програм енергоефективності, проводитимуть спільні перевірки якості будматеріалів. Попереду в нас багато цікавого. Зокрема, ми готові розповісти про нові будівництва, що саме розпочинається в столиці. До зустрічі на телеканалі «Ера».